Битва під Кумейками, грудень 1637 року. Колишній гетьман реєстровців, полтавський полковник Речі Посполитої Яків Острянин та кошовий отаман Дмитро Гуня підняли повстання і зійшлися з польськими військами біля села Кумейки. Польська влада і магнати виступили разом проти вчорашнього гетьмана реєстрових козаків. А хто ж керує придушенням повстання полковника Острянина? Проти Острянина воюють коронний гетьман Потоцький і князь Ярема Вишневецький, з якими разом Яків Острянин воював 3 роки тому у Смоленській війні проти Московії. Також в цьому бою на боці Речі Посполитої брали участь майбутній національний герой Польщі, а тоді ще молодий гусарський поручик Стефан Чарнецький, а також Гійом Левассер де Боплан, майбутній автор карт України та твору «Опис України», а в цьому році командував польською артилерією. Проти Острянина веде бій Лукаш Жолкевський, колишній командир полковника Острянина на Смоленській війні. Він і загинув в цьому бою під Кумейками. Жолкевський командував полком німецьких найманців-піхотинців. І саме цікаве те, що нам треба знати. Серед учасників придушення козаків Острянина і Гуні був Богдан Хмельницький, який тоді обіймав посаду писаря, одну з ключових у реєстровому війську Запорізькому Речі Посполитої.